Добрий день, друзі! Вітаємо вас на каналі магазину «Садова техніка Харків», офіційного дилера, сервісного центру і сервісу доставки техніки Husqvarna в Україні. Сьогодні у нас на огляді мотоблок Husqvarna T F чотириста сорок. В цьому відео ми відповімо на питання, що таке T F чотириста сорок, для чого він призначений, чим він принципово відрізняється від мотоблоку T F п'ятсот сорок п'ять. Також ми розкажемо, що в цих мотоблоках спільного, і дамо рекомендацію, під які задачі краще купувати той чи інший мотоблок. Отже, поїхали. Що таке Husqvarna T F чотириста сорок? Це мотоблок з бензиновим двигуном об'ємом двісті дванадцять кубічних сантиметрів, з коробкою передач на чотири швидкості вперед і дві швидкості назад. Ця коробка передач має два важелі перемикання передач. Один важіль перемикає першу, другу, другий важіль перемикає понижені і повишені передачі. Отже, у вас дві передачі на понижених і дві передачі вперед на повишених. Так само задня, одна на понижених, одна на повишених. Крім того, що у цього мотоблоку є понижені передачі, ще в нього є специфічний для мотоблоків Husqvarna вал відбору потужності. Це вал відбору потужності, який дозволяє вам встановити навіс-, активне навісне обладнання, таке як активна фреза, мотопомпа, оприскувач, мотокоса, ну, роторна або сегментно-пальцева косарка, насос високого тиску. Ну, мабуть, по пам'яті це все. Може, ще є якісь в світі існують під такий вал відбору потужності агрегати навісні, але поки що нам вони невідомі. І крім того, що ви можете працювати з таким активним навісним обладнанням, ще важливим є те, що ви можете під час роботи, не вимикаючи сам мотоблок, ви можете відключати привід на активне навісне обладнання. Для чого це зручно? Це зручно для тих випадків, коли ви почепили, наприклад, активну фрезу. Якби у вас був класичний мотоблок, ну такі як оці китайські, так звані сто п'яті мотоблоки їх називають, це ціле таке сімейство різних виробників, але у них завжди йде привід на вал відбору потужності. Як тільки ви запустили двигун, привід іде. І тобто ви йдете до поля з сараю з активною фрезою, у вас вона постійно крутиться, це незручно і небезпечно. У випадку з мотоблоками Husqvarna з коробкою з валом відбору потужності, це чотириста сороковий і п'ятсот сорок п'ятий мотоблоки, ви можете важелем це навісне обладнання, ну, відімкнути, виключити.
Причому ви можете дійти до місця роботи і тоді вже тільки включити привід на навісне обладнання. Власне, це ті спільні риси, які спільні от такі можливості, функції, опції, які характерні як для чотириста сорокового, так і для п'ятсот сорок п'ятого. Недавно ми детально розповіли про можливості T F п'ятсот сорок п'ять, саме дизельного. І, в принципі, ті самі можливості один в один є і у чотириста сорокового. Тому ми тут будемо менш детально про можливості мотоблока, а саме сконцентруємося на відмінностях. Тому я вам раджу після того, як ви подивились, подивитесь це відео, обов'язково в описі під цим оглядом буде посилання на огляд T F п'ятсот сорок п'ять, де ми детально кожну одиницю навісного беремо, показуємо, як вона може використовуватись і так далі, і так далі. Перша принципова відмінність – це двигуни. п'ятсот сорок п'ять постачаються з дизельним двигуном на дев'ять кінських сил або з бензиновим двигуном на вісім і дві кінських сили. T F чотириста сорок постачається з бензиновим двигуном на шість кінських сил, об'ємом двигуна двісті дванадцять кубічних сантиметрів. Перша відмінність від п'ятсот сорок п'ятого. Друга відмінність – більш компактні розміри. Скажімо, T F чотириста сорок має так само, як і п'ятсот сорок п'ять мотоблоки, чавунний редуктор, тобто та частина, яка йде від коробки вже донизу. Але загалом вся конструкція компактніша, менша, відповідно менше металу в ній і, від-, і як результат менша вага. Якщо T F п'ятсот сорок п'ять бензиновий важить сто тридцять п'ять кілограм, T F п'ятсот сорок п'ять дизельний сто шістдесят п'ять кілограм, то T F чотириста сорок важить дев'яносто сім кілограм, сам себе перевіряю, дев'яносто два кілограми. дев'яносто два кілограми, тобто це на сорок кілограм легше п'ятсот сорок п'ятого бензинового і більше як на сімдесят кілограмів легше дизельного. При тих самих можливостях коробки передач, тобто понижені передачі, він на пониженому ряді дуже повільно, поволі їде, маючи дуже велику тягу, великий крутний момент. На повишених передачах, на другій це транспортна передача, на якій ви можете з причепом швидко доїхати, куди вам треба. І давайте спробуємо розібратись, те, що цей мотоблок значно легший, це є його перевагою або недоліком. Я вам скажу так, що це і не перевага, і недолік, і не недолік, це його конструктивна особливість, яку треба використати, якщо в цьому є необхідність. Наприклад, у вас велике господарство, відносно великий город, там десять, двадцять, тридцять, сорок соток, але на цьому городі Ви вирощуєте багато культур, і отже, весь город розбитий на відносно невеличкі грядки. Там помідорчики, там картопелька, там тепличка, там, можливо, садочок і ще щось. Тобто, начебто землі багато, але багато доріжок, багато де треба крутитись, маневрувати, розвертатись. Але при цьому ви хочете використовувати весь спектр навісного обладнання, який може бути е, взагалі використаний з мотоблоками. Тому для такої задачі ми вам е, рекомендуємо саме чотириста сороковий мотоблок. Е, якщо ж вам треба буде його довантажити для збільшення, скажімо, щеплення з ґрунтом, то, будь ласка, ви завжди можете у нас придбати додаткову вагу, почепити її зовні на колеса і е, таким чином збільшити щеплення вашого мотоблоку з ґрунтом і розширити його функціонал і, скажімо, можливості для використання. Отже, друзі, давайте візьмемо спочатку чотириста сороковий, на максимальну подачу поставимо газ і попробуємо, як він працює на першій пониженій передачі, щоб ви відчули, ну, побачили, власне, який в нього спокійний тихий хід і яка у нього при цьому велика тяга. Оскільки це бензиновий мотоблок, він у нас іде без електростартера. Тут у нас традиційно для, в принципі, всіх бензинових моторів подібного класу органи керування спочатку заслінка повітряна. Ми для запуску холодного мотору перекриваємо повітря, відкриваємо подачу палива. Зараз от вона у нас в відкритому положенні була. Це подача палива з баку в карбюратор. А також у нас на чотириста сороковому є отака детальна інструкція по запуску. Тобто спочатку подачу палива включили, потім перекрили повітря, ми це вже зробили, запустили, і потім повітря відкрили. Але перед цим написано в тій інструкції увімкнути запалення. Увімкнули запалення і подачу газу в нас на максимумі, але для запуску треба ну, хоча б трошечки подати, бо на мінімумі може не запуститись. Включили запалення.
А давайте тепер порівняємо на ті самі передачі, але на мінімальних оборотах двигуна. Подумай. Ну, на мінімальних оборотах взагалі ледь їде. Але ж на мінімальних оборотах е, у бензинового мотора і тяги менше. Знову ж таки, при роботі в землі він на максимальних оборотах буде їхати отак, як на мінімальних, оскільки частина ж потужності буде витрачатись саме на там, фрезування або на плуг. Ну, отак, отак він їздить. Поставимо його, додамо газку. Так, тепер давайте запустимо чотириста сороковий. Подивимося, як він працює. Так, тут у нас вже не треба нам вручну запускати, хоча можна його і вручну запустити, але є у нас декомпресор, який нам полегшить запуск. Нам, якщо б ми вручну запускали, або електростартеру в нашому випадку. А, і ще важливий момент. Для запуску дизельного двигуна треба так само подати трошечки палива, оскільки в мінімальному положенні подачі палива він глохне. Тобто тут глушіння йде не запаленням, оскільки тут нема системи запалення як такої, тут нема свічки, тут є, ну, дизельний мотор. Так, тому трошки подачі. Ось ми їдемо на максимальне.
А тепер давайте на мінімальних. Ну, на мінімальних, бачите, він просто... Причому дизель, він може під навантаженням і на мінімальних обертах, оскільки в нього крутного моменту набагато більше на низьких оборотах, ніж у бензинового двигуна. Так, що ще хотів би вам показати? Я хочу зараз запустити двигун і показати вам, як працює вал відбору потужності, тобто саме принцип його роботи. Спочатку я вам це розповім, ну, скажімо, без запуску двигуну, теоретично, а потім подивитесь, як це все виглядає от на практиці. Отже, ось у нас вал відбору потужності, по ньому ходить шайба, яка входить в зачеплення з відповідною такою самою шайбою на навісному обладнанні. Коли у нас йде привід на вал відбору потужності, відповідно на оцю шайбу, він незалежно від обраної передачі, він передається через коробку передач тоді, коли у нас, коли ми витискаємо щеплення. Тобто оцей важіль щеплення. Ми його витиснули, і тоді у нас піде привід на вал відбору потужності і на п'ятсот сорок п'ятому, і на чотириста сороковому. Тобто ви можете поставити, наприклад, мотоблок на нейтральну передачу, щоб він нікуди не їхав, почепити мотопомпу біля ставка, почепити шланги і натиснути на щеплення.
І навіть його можна чимось, ну, якусь придумати, якийсь захват, там стяжечку якусь, так затягнули і все, і пішли там своїми справами займатися. Мотоблок стоїть на місці, оскільки він на нейтральній передачі отут виставлений, а привід на вал відбору потужності йде. І ви мотопомпою качаєте там собі з, зі ставка, набираєте якусь ємність, або прямо на город, або там іще якось. От просто приклад використання е, роботи. Якщо ж ви е, на передачі це робите, тобто поставили першу передачу, включили, е, е, там, поставили навісне обладнання, підвели привід і натиснули на щеплення, то він на першій передачі поїде, а вал відбору потужності буде обертатись з такою ж швидкістю, як і на нейтральній передачі він стояв. Так само, якщо ви включите другу передачу, то оберти валу відбору потужності від цього не поміняються. Оберти валу відбору потужності поміняються, коли ви з пониженої на повишену переключите. Тобто для валу відбору потужності так само є понижена і повишена е, передачі. І саме тому Husqvarna пише, що от з навісним обладнанням, коли кермо позаду стоїть, з таким як там косарка роторна, або, е, ну, в основному це стосується косарок, е, працювати тільки на пониженій. Е, бо якщо на повишенні працювати, то так ротори косарки розкрутить, що може в рознос піти весь механізм. Ну і так само тут все це зроблено. Давайте запустимо і подивимось, як це все виглядає. Значить, ставимо декомпресор, трошечки газку, запускаємо. Так, поставили на нейтральну передачу. Трошки скотимося з горочки, бо тут у нас такий нахил. Так, і включаємо щеплення. І бачимо, вал відбору потужності почав обертати. Щеплення прибрали, вал відбору потужності не стоїть. Знову щеплення включили, вал обертається, щеплення піднімаємо, вал зупиняється. Запустимо його спочатку так. Паливоподача, підсос, газку і запалення. Так, мотоблок покотився, бо тут у нас горочка не така невеличка. Ага, підсос прибираємо.
Так, значить, ставимо на нейтралочку. І бачимо, що у нас от зараз, оскільки вимкнене, вимкнений привід на вал відбору потужності, тут я е, натискаю зчеплення, нічого не відбувається. Включаємо привід. І тепер на нейтральній передачі мотоблок стоїть, а вал відбору потужності обертається. Я думаю, що вам видно. Кидаю зчеплення, вал відбору потужності зупиняється. Тобто тут не шайба по валу ходить, як у п'ятсот сорок п'ятого, а вже безпосередньо на цю шайбу йде привід. Ну, там якось трошки по-іншому зроблено. Тепер включаємо першу передачу. І мотоблок так само починає їхати і обертається вал відбору потужності. Кидаємо зчеплення, мотоблок зупиняється і вал відбору потужності перестає обертатися. Так, ну, власне, друзі, оце і все, що я хотів вам розказати. Робимо висновки. чотириста сороковий це мотоблок, дуже споріднений до п'ятсот сорок п'ятих дизельного і бензинового. Але зі своїми конструктивними особливостями, принципово як, з яких є тільки потужність двигуна, вона менша, ніж у п'ятсот сорок п'ятих, і його вага. Всі інші конструктивні особливості, вони, особливо ваш, скажімо, досвід використання не міняють, що п'ятсот сорок п'ятий, що чотириста сороковий. Трошки інша конструкція приводу валу відбору потужності, трошки інша конструкція зчіпного вузла. Е, ну і, мабуть, ще третя така особливість, яка все-таки важлива, це комплектні ступиці. Ступиці чотириста сорокового, я вам вже показував, йдуть двосторонні ступиці колеса. Діаметр колес однаковий тут, що там, що там. Тому можна сказати, що наш експеримент з порівнянням швидкості, ну, можна назвати чистим. Отже, вибір за вами. Великі городи, великі ділянки, таке професійне фермерство. Це п'ятсот сорок п'ятий дизельний або бензиновий. А якщо ж це е, може і велике господарство, але поділене на багато ділянок для обробки, е, або ж, наприклад, до речі, якщо ви надаєте послуги там культивації, е, може там окучування і так далі, то, мабуть, вам чотириста сороковий буде кращий, оскільки він дає ті самі можливості по роботі з усім навісним обладнанням, що пасивним, що активним, але він легший. Довантажити мотоблок завжди можна. Ось спереду є дві таких, ну, труба приварена, на яку можна диски поставити. Також у нас є фірмові свої вантажі додаткові для мотоблоків, які ми самі виготовляємо в своєму цеху. Їх можна докупити і довантажити мотоблок там на двадцять кілограм, по десять кілограм з кожної сторони, або й на сорок, якщо диски більшого, більшої ваги взяти. Ну, тобто довантажити мотоблок завжди можна, тому, будь ласка, якщо вам треба багатофункціональний, але при цьому маневрений мотоблок, T F чотириста сорок до вашої уваги, будь ласка, в описі до цього відео буде посилання на наш сайт, де ви можете купити ці мотоблоки. Ми офіційний дилер, сервісний центр і сервіс доставки техніки Husqvarna. Офіційно співпрацюємо з Husqvarna з дві тисячі шістнадцятого року. Вже не одну сотню мотоблоків відправили новою поштою. До вас приходить готовий до роботи, заправлений маслами, мотоблок закріплений на європіддоні і е, надійно запакований в картонний ящик, а потім в стрейч. Ми, е, якщо ж ви живете в Харкові або в області, будь ласка, приїжджайте до нашого магазину, будемо раді всіх бачити. Надати вам консультацію, дати можливість попробувати запустити цей мотоблок, походити з ним і зорієнтуватись, чи підходить він вам чи ні. Підписуйтесь на наш канал, тут багато про Husqvarna. Садова техніка Харків, я Леонід, на все добре, пока.